За зґвалтування двох неповнолітніх дівчат 31-річного шосткинця засудили до 9 років позбавлення волі. Подія сталася 13 січня 2018 року у місті Шостка. Поблизу свого будинку чоловік зустрів двох малознайомих 15-річних дівчат, які очікували сусіда. Запропонував зайти до нього, щоб почекати сусіда у квартирі. Дівчата погодились. Через деякий час вони збиралися йти додому, проте обвинувачений, зачинивши двері, скористався своєю фізичною перевагою, зґвалтував їх та скоїв стосовно них сексуальне насильство. При цьому знімав процес на відео та погрожував, що викладе запис в інтернет, якщо вони комусь повідомлять про зґвалтування. У суді обвинувачений провину свою не визнав, намагався запевнити суд, що віддав ключі від своєї квартири сусіду. Відтак його не було вдома і він не знає, що там відбувалось. Однак рішенням суду всі його доводи визнано необґрунтованими, а вину доведеною. 31-річного чоловіка визнано винним в незаконному позбавленні волі, зґвалтуванні та сексуальному насильстві стосовно двох неповнолітніх, а також створенні відеопродукції порнографічного характеру за їх участі. Вироком суду першої інстанції 1 березня 2023 року йому призначено покарання у вигляді 9 років позбавлення волі. Мужній захисник України Віталій Прокопенко народився 24 квітня 1976 року у Шостці. Тут минули його дитячі та юнацькі роки. Старший син у сім'ї, він завжди був надією та опорою для батьків, кращим другом для молодшого брата, вірним товаришем для однокласників. Віталій навчався у Шосткинській школі номер 2.
Саме в шкільні роки Віталій займався індор-хокеєм, відвідував секцію карате у клубі «Патріот». Набуті спортивні навички допомогли йому під час строкової армійської служби. Туди він пішов після закінчення професійно-технічного училища номер 13 і отримав спеціальність електромонтер. Шосткинський водоканал, де почав свою трудову кар'єру Віталій, став практично єдиним місцем роботи Віталія.
Віталій Прокопенко завжди був патріотом та стояв на боці правди та справедливості. Ще у 2014 році брав участь у антитерористичній операції на сході України, нагороджений медаллю «Ветеран війни», учасник бойових дій. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України 24 лютого 2022 він не зміг залишитися осторонь.
Віталій прийняв мужнє і по-справжньому чоловіче рішення. О 7 ранку цього ж дня він вже стояв на захисті Шостки у складі військової частини.
У лютому 2023-го Віталій був переведений до Харківської військової частини, яка відправилася у зону проведення бойових дій.
Разом з побратимами Віталій Прокопенко мужньо стояв на захисті батьківщини на Донеччині.
20 лютого Віталій отримав важке поранення. 4 доби у військовому шпиталі. Лікарі намагалися зробити все можливе, аби вирвати життя відважного воїна з жадібних рук смерті. На жаль, важкі травми виявилися надто важкими. 24 лютого він став на шлях по хмаринках до Бога, до побратимів, до складу Небесної гвардії.
Йому назавжди залишиться 46. Осиротіла родина, без батька залишились двоє синів, без коханого чоловіка дружина, без люблячого сина батьки.
Клятий ворог намагається підкорити нас, але завдяки нашим героям, нашим хлопцям і дівчатам, Україна залишиться незламною. Пам'ятаємо Віталія, його подвиг, подвиг героя, героя з великої літери. Глибоке співчуття рідним і близьким.
Дорогою ціною, ціною власного життя заплатив Віталій Прокопенко за наш спокій. Ця втрата, як і смерть кожного бійця на полі бою, не буде марною.
Віталій з перших днів війни став на захист Шостки, не побоявся і пішов на зустріч смерті під час захисту нашої країни, під час боїв за Бахмут, тому що розуміє, що лише воюючи на Сході можна не пустити війну сюди, до наших домівок. Вічна слава герою! Слава Україні!
Самовіддано стати на захист батьківщини – вчинок мужньої людини, вчинок справжнього патріота, який заслуговує на найбільшу шану.
Він віддав життя за рідну землю, за незалежність і суверенітет України. Він віддав життя за нас з вами, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Важко знайти слова втіхи Тож нехай добрий спомин про Віталія Прокопенка буде сильнішим за смерть. І нехай він назавжди залишиться в пам'яті всіх, хто його знав, поважав, любив.
Віталій був чесною і порядною людиною. Його працелюбність і золоті руки завжди вражали всіх знайомих, а його добре серце дозволяло почуватися поруч із ним впевнено і захищено.
Наші захисники не гинуть, вони стають янголами і спостерігають за нами з небес. Дякуємо, що ти був, що боровся за нашу свободу. Світла пам'ять. Слава герою, слава Україні!
У такому горі немає чужих і байдужих. Живі мають боротися далі заради пам'яті тих, хто віддав у цій боротьбі власне життя.
Господь таких героїв, які віддали за нас, за всіх своє життя, оселяє в раю. Нам треба ще здобувати це Царство Боже, а Він там. Ми дуже вдячні Йому, що віддав Він життя своє. Не треба було так рано, але з волі Божої все сталося. Велика подяка рідним і близьким, і батькам за мужнього воїна. Нехай Господь буде завжди з нами і скоріше дасть нам перемогу над ворогом.
Віталій Прокопенко став ще одним воїном світла, який, на жаль, віддав своє життя заради перемоги України. Завдяки таким героям ми, українці, вільний народ, який має сили боротися за своє майбутнє.
В нашому місті соціальне таксі буде затребуване не тільки серед шосткинців, що мають фізичні вади, але й серед військових, які отримали поранення. Крім цього, такий спеціально облаштований автомобіль зможуть замовити і звичайні громадяни для перевезення близьких людей після оперативних втручань тощо.
Попит є як і через уряд наш місцевий, так і в частному порядку визивають цю машину для перевезення з лікарні додому, з дому до лікарні.
Соціальне таксі для Шостки – це результат роботи саме пана Олега, місцевого підприємця, який взяв на себе місію придбання автівки та відтепер буде обслуговувати осіб, які потребують перевезення саме в такому спеціальному транспорті, розповідає координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна.
Впродовж 3 років ми вирішували питання, щоб придбати автобус для нашої громади, який забезпечив би потреби осіб з інвалідністю.
На сьогоднішній день ми зрозуміли, що буде розумно для того, щоб не оплачувати водія, щоб не оплачувати стоянку автобуса, автобус запропонувати придбати підприємцям нашої громади. І коли ми їхали з Олегом на деокуповану територію в Херсон, у нас зайшла розмова. І я Олега запропонувала. Ми по дорозі вже в Херсон телефонували в Німеччину, і він просив хлопців, щоб шукали ось саме такий автобус з таким пристроєм. Слава Богу, у нас є, ну скажімо так, сучасний автобус, сучасний пристрій. І коляска тут є, і ноші є. І ми можемо на сьогоднішній день задовольнити потреби наших осіб з інвалідністю.
Пан Олег перед тим, як замовити автомобіль за кордоном, порадився з Дмитром Васильцовим щодо необхідних технічних параметрів, які повинен мати такий транспорт.
У цій автівці є підйомник, який підіймає хворих, є ноші, які можна в лежачому положенні перевозити людей. Є можна теж і з нашою коляскою перевозити ті, хто не може рухатися. Є кондиціонер, ремені безпеки всі є на кожному сидінні. Машина це називається Volkswagen Crafter німецького виробництва. Коштує, ну, десь 17 тисяч доларів.
Послуга по перевезенню буде доступна особам з інвалідністю, які мають певну групу чи категорію, і не буде для них нічого коштувати, зазначає пані Світлана.
Запит надається організацією осіб з інвалідністю. Вони дають запит, там буде комунікація. І тоді по запиту, ну хоча б за добу повинен бути запит, а тоді буде людина, яка все оформлює, потім оплачується це і перераховуються гроші підприємцю, який сьогодні нам зробив таке благо.
Транспортні соціальні послуги з перевезення осіб з інвалідністю до соціально значимих об'єктів – це надважливий момент для тих, хто самостійно не пересувається або пересувається за допомогою візків та інших технічних засобів реабілітації, каже Дмитро Васильцов, голова громадської організації інвалідів «Паритет Шостка».
Есть такси, которое было в 2008 году передано для укрепления материально-техничной базы в Тополек по обслуживанию детей с инвалидностью. Машина «Газель» уже морально устарела, она с самого изначально была просто как Грузовая такая машина, туда был вставлен специальный этот подъемник. То есть, а это более новая машина, оборудована, там, где есть кондиционер, шумопоглотители, когда ты едешь, оно все не дребезжит и более легко. Удобное сиденье, 8 посадочных мест, и можно 4, ну, и 5 колясок людей с инвалидностью разместить. То есть очень даже удобно использовать куда-то. Вот мы часто ездим на соревнования, на экскурсии. У нас большой коллектив, мы можем все собраться и поехать.
Пан Дмитро розповідає, що наразі є гостра необхідність в автомобілі для людей з обмеженими фізичними можливостями, що проживають по всій громаді. І це розуміють і місцеві депутати, і міський голова.
В том году обратились к нашему городскому голове Николаю Петровичу Ноге, к депутатскому корпусу. Депутаты поддержали эту инициативу, но мы все-таки планируем купить на громаду новый автобус. Вот. А во время, как бы, пока эта процедура вся будет проходить, у нас вот такой будет вспомогательный вариант. Он и у нас останется, как бы, и будет у нас больше транспорта вот, для перевозки, потому что на данный момент у нас получается не только гражданские, а уже и военные очень много. И, то есть одна машина все равно справляться не будет.
Реалізація даного проєкту покликана допомогти людям з інвалідністю відчути себе частину шосткинської спільноти та вирішити проблеми з пересуванням. Безкоштовно послугами соціального таксі може скористатися без виключення будь-яка людина з інвалідністю. В індивідуальному порядку замовити таке таксі для перевезення важкохворих пацієнтів може будь-хто, хто цього потребує, за телефоном 066 167 07 65.